Так хто є Українська православна церква? Скажіть.
Частина Московського патріархату.
Частина? І що ви хочете, щоб вона зробила?
Що, що зробила?
Що? Хто ми?
Щоб пішла туди. Щоб відійшла від Московської церкви.
Ну хто ми? Щоб ми відійшли від Московської, ми не ми відійшли давно.
Ні, брехня, брехня.
Собор, Єпифанії. Тра-
Якісь ви взагалі незнайомі стали перед дверми і не пускають нас на територію храму. Ми є жителі села, я можу показати паспорт, де вказано, що я жителька села Васловівці, а вони не можуть предоставити. Це все почалося в районі десь третьої чи пів третьої години.
Скажіть, будь ласка, звідки ви? І що ви тут робите сьогодні?
Дивися, що, що нужно дьяволу?
Це всі наші хлопці.
Це всі наші люди.
П Ц У представники у храмі знаходяться зараз, священники. Їх пустили туди, приїхали нагло, зрізали замки. І, ну, знаєте, без, це все беззаконня, бо тому що так не робиться все. все. Робиться через суд чи як там, тому що ми в суду, зараз в даний час справа у нас розглядається в суді. За церкву, за цю, за наші документи.
Можу зайти, я клірик, я можу зайти. Ні. Чому? А чому я не можу зайти? Чому?
А тому що цю церкву будували наші діди-прадіди, а не ваші. Так, що ви
Так при чому тут мої, мої ваші?
Банчени, банчени, і там моліться, і так далі.
Які банчени?
А ви коли Дивіться, я ходив тридцять років, я служив тут.
Так же само, як і ви.
А ви хоч раз були в церкві чи на службі? На службі?
Був і не раз.
Варфоломій дав благословіння на, на Православну церкву України. Я був ініціатором, створили ініціативну групу, зробили збори у, у клубі. А було двісті, двісті двадцять десь приблизно. Проголосувало двісті чотирнадцять за П Ц У. Навіть в області зареєстрували нам документ, і староста цей новий, що тепер є, є приватизували вони.
Спочатку були приходити, вони хотіли проходити групами. Ну, групами для того, щоб захватити храм. Тому і правильно, ми їх не допускали, бувало, що, наприклад, що вони групами йшли. Якщо б по одному десь приходили, ми їх пускали.
Так, ми проголосували, церква оформлена на українську церкву, а московська патріархат не виходить з церкви, нас не запускають.
А скажіть, а де ви молилися, коли вас не пускали в церкву?
Йшли до монастиря. Ішли, ішли в Чернівці, ішли в Задобрівку, ішли е, у Шубранець.
Люди не можуть зрозуміти, що монастир і церква є різні речі, що нам теж хочеться сюди і повінчати своїх дітей ще, і, і молодим людям. Ми пішли, нас прийняв отець Євген.
Сказав, заходьте до нас, бо ми більше не мали куди. Ми ходили під церкву дуже довгий час, люди. Під церкву молилися. Але вони тако, коли ми починали молитися, вони починали співати. Отако виспівують. Та чому ви співаєте? Дайте нам помолитися спокійно.
Мене не пускають в церкву.
Як це? Ну ви прийшли, стали під церкву?
Йдемо, а ти слухав, що він казав?
Що йдемо? Ну я кажу.
Але ти чув, що він сказав, що не пускали.
Отець каже, що? Що не пускали?
Не пускали.
Коли? Коли була літургія священна?
Три роки не пускали.
Не пускали тоді, коли ви приходили групами великими захват.
Якими групами? Ми всі васловівські.
Ну як?
Тобто ви не заходили в церкву десь чотири роки вже? Хочете?
Хочу. Хочу, що жінка хотіла, але шість місяців як померла.